А цей факультет має окремий навчально-лабораторний корпус загальною площею 6112 квадратних метрів. Територія під навчальним приміщенням займає 4094 квадратні метри, а відтак на одного студента припадає близько 8 квадратних метрів території.
Це все створювали ентузіасти кафедри сільськогосподарських машин, яка тоді існувала в сільськогосподарському інституті. Процеси машини та обладнання для агропромислового виробництва. Ми на сьогодні практично на 60% забезпечені нашими випускниками. Я горжусь тим, що ми практично навіть ці кризові часи стабільно набираємо на стаціонар майже 100% і, звичайно, в меншій мірі виконуємо набір по заочній формі навчання. Вони практично всі мають роботу.
Вчені нашого інженерно-технологічного факультету сконструювали культиватор агроекологія, він так називається, який за один прохід може виконувати декілька операцій. Це енергоощадний такий агрегат, який він готовий до серійного виробництва.
У нас налагоджені хороші зв'язки з зарубіжними університетами. Цей досвід дає можливість нам, перш за все, готувати спеціалістів, які не просто добре володіють мовою іноземною, вони вивчили досвід тих країн, де вони проходять стажування, і частина із них уже, закінчивши відповідні вузи, вищі навчальні заклади за кордоном, стали професорами цих вузів. Якраз оці факти дають можливість говорити про те, що наша підготовка визнається і в зарубіжних, в іноземних вузах в плані фундаментальної підготовки. Ми гордимося нашими випускниками. Наші випускники працюють, скажімо, в різних сферах, не тільки сугубо агропромислового виробництва. Вони знаходять, як кажуть, роботу як інженери-механіки і в інших галузях народного господарства. Я думаю, що майбутнє за нами, а ті, хто прийде до нас навчатися, вони не пожалкують. Ми все зробимо, щоб вони мали роботу, солідну заробітну плату, ну і, звичайно, хороше життя.